Привіт усім книгоманам на моєму каналі. Тішить, що ви знову ввімкнули YouTube та натрапили на мій випуск, який сьогодні присвячений Вадиму Панченку та його книзі «Втрачені зорі. Бог Індерону». Перша з циклу з трьох історій, які, я впевнений, будуть таким собі фантастично-фентезійним проривом української жанрової літератури. Дякую всім тим, хто зі мною, хто підтримує, коментує, поширює, а також спонсори та ті, хто донатить. Ви неймовірні люди. Адже тільки ваша підтримка стимулює та спонукає працювати далі, не опускаючи рук. Ось дивіться на цю красу. Це книга, яку мені подарував автор. Так, вона навіть з, бачите, автографом та побажаннями. Я про неї вам розповідав в одному з випусків про плани на літнє читання. Дійсно варта вашої уваги і варта того, щоб бути у кожного українця в бібліотеці. А перед тим, як я почну розповідати вам про 5 причин, чому вам варто прочитати цю книгу, я зачитаю, про що, власне, вона. Ал – штучна людиноподібна істота, власність армії, чиє завдання служити безвідмовною машиною для вбивства. Вирушивши з командою чергову місію до загадкової планети, довкола якої обертаються таємничі сфери, що огортають її нездоланним захисним полем, він несподівано отримує таку бажану свободу і опиняється у світі, що схоже на казку. Тут живуть різні раси та народи, що володіють надзвичайними вміннями, які вважають магією. Ал усією душею прагне знайти тихе місце і нарешті пожити простим життям, яке не належатиме нікому, окрім нього самого. Та надто ласими для тубільців є його знання, здібності і зброя, тож його втягують у конфлікт, який виявляється набагато масштабнішим і страшнішим, ніж здавалося на початку. Чи вдасться Алу допомогти своїм новим товаришам здолати ворогів, чи зможе він врешті зрозуміти, чим є той світ, куди він потрапив, і яка природа могутніх прадавніх сил, що тут панують. Роман «Втрачені зорі» є першою частиною трилогії «Бог Індерона». Я почну зараз з першої причини, чому ця книга вам припаде до смаку, це жанровий мікс. Автор Вадим Панченко настільки вміло і делікатно та збалансовано зміксував фентезі та фантастику, що цю страву хочеться не тільки куштувати, а й просити добавки. Благо, він продовжує писати, наступні дві книги вже мають незабаром з'явитися, незабаром, за кілька років. Але я нетерпляче чекаю продовження цього циклу. Події книги відбуваються в далекому майбутньому, де людство вже завойовує такими семимильними кроками галактику, просуваючись від зоряної системи до зоряної системи. Тут є типові, так, десантні, штурмові, бойові, орбітальні війська, є бойові скафандри, є типові обговорення тактики орбітальних штурмів. Але все це, власне, у нас зав'язується навколо таємничої якоїсь такої планети, яка огорнута, як вже описано в анотації, в описі до книги, таємничими сферами, які навколо планети створили такий собі нездоланний бар'єр, непроникний для всіх зондів та спроб дослідити, що там за межами того бар'єру коїться на тій планеті. І ось для того, щоб спробувати проникнути на цю планету або спробувати дізнатися таємницю цих таємничих сфер, відправляють на дослідження, точніше, це таке бойова розвідка або розвідка боєм десантних штурмовиків, які повинні дізнатися, що ж там коїться. З ними відправляється і наш головний герой Ал. Це генний конструкт або скорочено ГЕКОН. Мені ця назва дуже імпонує. Дійсно, я коли про нього читав, мені зразу спадало на думку по конструкту з вбивця бота, так, Марти Велс, але хоч і є, можливо, якась така формальна схожість, але вони геть різні, хоч і обоє мають дійсно гарне почуття гумору, і вони є унікальними створіннями. Але про Гекона я трохи пізніше розкажу. От щодо ф'южену, то ось ця фантастична складова, це зброя, технології, інновації, це незрозумілі сфери, які утримують планету непроникною, за непроникним бар'єром. Це також різноманітні пристрої і прилади психологічного впливу та переналаштування ДНК та щитування людської свідомості, її зберігання та перенесення на певні носії, ба навіть в тіло. Про це теж буду розповідати трохи далі. Ось ця фантастична складова вам зразу створить таку атмосферу дійсно трушної такої наукової фантастики, але це тільки, можливо, перших 50 сторінок. Далі ми потрапляємо просто-напросто у казку. Фентезійний світ Індерону – це типовий світ фентезі з різноманітними расами, ельфами, гномами, орками, які мають тут власні назви. Це Еліва, це Тороки, це Холін, це Варди. Дякувати потрібно Вадиму Панченку, який пропрацював, власне, цю номенклатуру найменувань. Тут дуже багато є власних назв, дуже крутих, є багато назв нетипових для, ну, взагалі нашої літератури. Так, власне, всі фантастичні якісь історії зав'язуються навколо вигаданих слів, так? Але тут істоти мають свої назви і дуже класні, прикольні, адже кожна назва відповідає етимології або формату побудови слів, речень, навіть імен того чи іншого народу. Еліва – це ельфи, так, які мають високий зріст та гострі вуха, мають свою специфіку найменувань. Тороки – це взагалі так, брутальні неписемні дикуни, які Ну так, орки, типові орки, які просто думають про те, щоб все знищити на своєму шляху. Варди – це технічно просунуті істоти, так, низького росту, які добувають корисні копалини та занурюються у механізми для того, щоб дослідити ту чи іншу, не знаю, можливо, функціональність пристроїв, та є тими, хто у цьому світі Індерону і рухає ось цей технічний прогрес. Та Холін – це люди, які не зовсім люди, але от це типова раса людей. Світ Індерону, він є надзвичайно мальовничим, він є стратифікований за ландшафтом та кліматичними зонами, які притаманні для народностей, так, ось цих фентезійних. Еліва живуть у лісі, тороки живуть у скелястих степових місцевостях, варди живуть безпосередньо у скелях, так, в горах, холін, тобто люди живуть аби де тільки можна, ну, переважно тут вони заселяють ось таке узбережжя. Якщо подивитися на карту, яку, до речі, дуже класно промалювали, так, і схематизували. Я коли починав читати і знайомитися з книгою, власне, я десь хвилин 5 так от занурився і просто вивчав те, що тут зображено. І дуже класно написано, що це найповніша та найзручніша карта відомого світу, складена Онландом Унака, мудрецем та допитливим дослідником, головним радником правителя народу Еліва, величного стовбура дерева Алаоли Елава. Тут є в нас священний ліс, є дике поле, є Тороцький степ, є Вардські гори, Вардське море. І що цікаво, тут у нас є навіть надзвичайно таємнича брама, про яку я вам розповім згодом. Друга причина – це герой Ал, якого створили штучно, це генний конструкт. Тому і гекон. Мені імпонує те, як Вадим Панченко прописав Алла, так, якого там всі почали називати Сер Ал. Це 2,5-метрова м'язиста машина для вбивства, яка не має гендерного забарвлення, там немає у геконів геніталій, відповідно, вони позбавлені якихось таких сексуальних чи еротичних моментів, які можуть впливати на свідомість та на ефективність виконання бойових завдань. Це створіння, яке може за допомогою скриньки болю трансформувати своє ДНК та модифікувати своє тіло так, як заманеться оператору або тим, хто володіє, власне, цим геконом. Він може відростити будь-яку кінцівку, він може трансформувати своє тіло до невпізнання, стати отруйним, стати шпичастим, стати непомітним, стати летючим, можливо, глибоко плаваючим, або таким, який витримує аномальні температурні стрибки. Будь-що, що ви можете собі уявити, гекон може в це трансформуватись або стати будь-ким. Панченко ось цю генно-біоінженерію вивів на досить високий рівень і розповідає нам про неї не як якусь таку наукову довідку, а ми вже маємо це Як факт, ця технологія для нас є фактом, і ми вже живемо з тим, що існують у світі цьому, так, власне, втрачених зір, такі істоти, такі створіння, як гекони, які, власне, можуть бути будь-ким і будь-чим. А що незмінно, вони не припиняють становити загрозу для своїх ворогів або для ворогів тих, хто їх створив. Хоча такі серйозні біомашини, біогенетичні конструкти не можуть функціонувати просто за вказівкою. Так, в них є вшиті патерни поведінкові, які дозволяють їм виконувати власне завдання самостійно, але не перегнати палицю і не бути шкідливими для тих, хто віддає ці накази. Повністю безсвідомими і безособистісними ці істоти не могли бути, тому що це просто була груда м'яса, яка є тупою і не могла б виконувати нічого. Тому самосвідомість навпаки давала цим геконам якусь таку частку бойової самостійності, і це також провокувало в майбутньому, і, зокрема в нашому геконі, так, Алі, певні підсвідомі зрушення, де він має робити переоцінку того, ким він є, ким він має бути і ким його мають бачити. Але він зрозумів, що він повинен жити для себе. Він відрізнявся від своїх побратимів, і він завжди мріяв бути самостійним, десь втекти і просто осісти, щоб жити собі спокійним життям. Він є проникливим персонажем, він є не просто поверхневим, він має певні глибокі переживання, він має те, що називається людське, так, його іноді і гризе совість, так, сумління. Він переймається тим, як його сприймають і як він може повпливати, аби покращити ситуацію з тими, з ким він уже комунікує. Тобто ми маємо певні такі шари, які автор протягом історії нам розгортає, розгортає, і ми так от перегортаємо сторінку за сторінкою, дізнаємося про нашого головного героя все більше, більше і більше. Так, він іноді імпульсивний, він іноді нелогічний, але це навіть не те, що дрібниця, це прості, звичайні людські риси. Іноді він досить імпульсивно реагує на певні зауваги або, як він вважає, зазіхання на його самостійність та ідентичність. Він не хоче бути маріонеткою в руках будь-кого, тому що він вже набувся. Так, я так вам розповідаю, і ви не розумієте, чому, власне, він зміг опинитися на свободі. Він все-таки проникнув на планету Індерон. Як це трапилось, ви прочитаєте. Це дало йому можливість жити повноцінним життям. Недовго, правда, адже існують певні біоконструктивні особливості, які не дають геконам тривалий час функціонувати автономно, і вони повинні постійно оновлювати ДНК-ключ якийсь, так, який дозволяє їм прожити ще рік. Без цього гекон довго не протягне. Йому досить пощастило, як ви теж самі прочитаєте. Кого мені нагадує гекон Ал? Я одразу згадував про вбивця бота Марти Велс, але от він мені нагадує також навіть Хевіланда Тафа Джорджа Мартіна. Це такий собі добряк, який фактично рятує світи, іноді за дякую, іноді просто за якісь дрібниці, любить товариські розмови, любить готувати. До речі, гекон, він просто майстер кулінарних рецептів, він там такі класні страви готував. І ось те, як він шукав потрібні інгредієнти, чи міксував, чи експериментував з стравами, з приготуванням, це Вадиму Панченку теж треба подякувати, адже робить гекона більш таким, знаєте, близьким і приємним, і таким, за яким хочеться стежити та йому співпереживати. Але попри все те, що він добрак, і те, що він комунікабельний, і те, що він відкритий, щирий та неупереджений, він дійсно грізний. І його вміння трансформуватись в будь-яку біоконструкцію – це дійсно абсолютна зброя. З цим потім тороки та певні представники Еліва, які є гордим народом цього Індерону, вони зможуть переконатися, що з Алом краще не жартувати. Третя причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це бойовий скафандр та взагалі бойові сцени. Автор попрацював над бойовим скафандром та обладунком нашого гекона досить ретельно. І мені він нагадує таку собі комбінацію або навіть мікс бойових скафандрів з зоряного десанту, так, Гайнлайна, та бойового скафандру з нескінченної війни Джо Голдемана. Все, що ви можете знати про бойові скафандри, про міцність, про їхню витривалість, про їхню мобільність, автономність, ви все можете побачити в описі бойового скафандру нашого гекона, який, практично є незнищенним та цілком автономною такою конструкцією, яка дозволяє бійцю, чи то людині, чи то гекону в нашому випадку виконувати завдання в будь-яких умовах тривалий час. Бойові сцени, їх тут вистачає від дрібних сутичок між геконом та Еліва, або між геконом та тороками, які є, читай, дорівнює орки, чи якісь масштабні бойові сцени, вони пропрацьовані надзвичайно круто, деталізовано, але не нудно. Іноді буває таке, що ти читаєш, і там той впав, той перестрибнув туди, той туди закинув меча, той туди списом, той звідти пів-пів-пів. Тут такого нема, тут все динамічно, тут все покроково продумано, і ти розумієш кожен наступний крок з урахуванням того, що вже трапилося і що повинно трапитися. Тобто є тут і оцінка, і аналіз того, що було, і прогнозування та спроби вирішення якихось тактичних рішень на майбутні кроки, аби досягти максимального ефекту та перемогти, здолати того чи іншого ворога. Чи навіть сутичка з віргом, це такий величезний кабан в тутешніх лісах. Це теж досить все класно поставлено, і потрібно, знову ж таки, віддати шану Вадиму Панченку за те, що він попрацював дійсно класно. Є тут такі моменти, де ти переносишся у свідомість нашого героя, який діє, і ось цю батальну сцену чи сутичку ти спостерігаєш не тільки як читач, який розуміє цілу картину, але ти занурюєшся всередину, так, нашого героя і розумієш, що він думає в той момент, який аналіз провів і, власне, що планує. Ось ця комбінація зсередини та зовні загальної картини, вона, дуже крута. Тут є дуже масштабна фінальна битва. Не буду розповідати деталі, але я собі уявив, це максимально кінематографічно. Я сподіваюся, що колись книги українського письменника, можливо, будуть екранізовані, не обов'язково Голлівудом. Я сподіваюся, колись і український кінематограф досягне такого рівня, що ми візьмемо за фундамент екранізацію свого вітчизняного літературного доробку. Я просто надзвичайно вражений від того, наскільки є та битва фінальна, так, масштабною, всеохопною та такою, що дійсно є візуально пропрацьованою і може бути, якщо її гарно, правильно поставити на великих екранах, вона буде просто, помпезною. Четверта причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це світ Індерону. Дивлячись на мапу нашого Індерону, так, це те, що відомо всім народностям, які проживають тут на цій планеті, яка є ізольованою повністю від зовнішнього космічного простору, від зовнішнього спостереження. Це світ типово фентезійний, тут є великий ліс із могутніми деревами та гущами пралісовими, які тисячоліттями просто не були торканими ніким, крім тих народностей ліви, які шанують ліс та, власне, дерева. Є тут величезний степ, є дике поле, повністю витоптане, винищене цими ордами тороків, є скелі вардів, є моря. І коли ти розумієш, що цей світ поділений на певні такі кліматичні зони, цей світ, він є фентезійним, ти не до кінця уявляєш, що та магія, яка працює тут, вона є чітко науково обґрунтованою. Так, я колись з паном автором мав таку нетривалу переписку, і коли я висловлював свої перші враження про магію та її походження, автор зазначив, що це не просто банально будь-яка незрозуміла річ тут пояснюється магією, великою магією і магічними таємницями. Все тут має чітке логічне пояснення. Я вірю автору, адже Панченко закинув кілька зерен, які проростуть в наступних частинах і дадуть пояснення тим явищам, тим певним аномаліям чи феноменам, які не вдається пояснити не тільки мені як читачу, а й Алу, який потрапив у цей світ. І дитя цивілізації, дитя космічної ери не може зрозуміти, збагнути, як оце групка старих еліва, які ледь тримаються на ногах, можуть маніпулювати фізичними предметами та змушувати, наприклад, зарости величезну вирву від падіння орбітального бота, або транспортувати якимось чином, залучаючи дерева та рослинність цього священного лісу, аби перенести важелезний реактор з точки А в точку Б. Ви собі уявіть, от лісом якимось чином багатотонна така махіна транспортується різними от цими такими мацаками коренів або гілок, і от воно просто-напросто з надзвичайною швидкістю переміщається у потрібну точку. Все це тут у цьому світі пояснюється чистотою крові, і чистота крові залишилася, ясна річ, тільки у гордих еліва, які є ельфами. Всі решта народів, вони втратили певну чистоту, хоч і колись раніше вони теж були магічно здібними, але з століттями, з тисячоліттями вони просто виродились і таким чином розгубили чистоту своєї крові. Дуже багато акцентів тут є на чистоті. ГЕКОН, він робив припущення, що це якось пов'язано з ДНК та, можливо, біологічними особливостями того чи іншого народу або тієї чи іншої раси, яка живе на Індероні. Я теж припадаю до думки, що, власне, тут якось все пов'язано з ДНК та тим, звідки ці народи прийшли чи з'явилися тут на цій планеті Індерон. П'ята причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це таємнича брама, яка є входом в інші світи. Ви можете пройти через цю браму в будь-який інший світ і потрапити в Індерон з будь-якого іншого світу, куди ця брама, власне, веде. В першій третині історії таку мандрівку відчайдушну Алла до брами, північної брами, наскільки я пригадую, так, Зуб дракона, північна, так, північна пустизна, власне, брама північна. Ми потім довідуємося, що є і південна брама, звідки прийшла, апокаліптична небезпека. Це такий собі шпиль, який такий заввишки, не знаю, кількадесят метрів, він оточений такими радіальними утвореннями, які фактично відіграють таку роль порталу. І коли ти наближаєшся до цього шпилю, до цієї брами, тебе просто-напросто автоматично викидує в іншому світі. А у випадку з Північною брамою ти опиняєшся у світі Ума, чи ні, звідки Вігол прийшов. Це товариш потім став нашого головного героя. І коли опинився він вже безпосередньо в іншому світі, пройшовши крізь цю браму, то у нього відкрили шквальний вогонь для того, щоби не пустити, дивну істоту, чужорідну істоту з іншого світу в світ, там, куди та брама вела. І ось таємниця цієї брами, вона дійсно наскрізною ниткою тягнеться крізь всю книгу, і попри те, що сюжет тут динамічний, без просідань, без якихось інфодовідок, ти все рівно тримаєш десь на задвірках пам'яті те, що ця брама має відігравати якусь дійсно важливу роль, яку я не можу до кінця пояснити, адже Панченко в першій книзі не дає чіткого пояснення природи походження цієї брами, але є її ось така, скажімо, незворотна особливість. Якщо ти пройшов крізь цю браму звідкись в цей світ Індерону, то всі твої технології, всі твої гаджети, зброя просто припиняє функціонувати. Це і пояснює, що Індерон не має якогось такого технічного прогресу, адже всі ті істоти, які потрапили у цей світ, вони просто були позбавлені своїх інноваційних технологій, які перевершують те, що тут є на тисячоліття тисячоліття. Те, що Ал потрапив на Індерон трохи іншим шляхом, врятувало йому, власне, не те, що життя, але дало йому величезний бонус, адже бойовий скафандр зберіг свою функціональність. Орбітальний бот, бойовий бот, так, хоч і був знищений і розпався фактично, але його певна деталь, так, реактор, знадобився йому. Зброя теж знадобилася, хоча вона потім стала такою, недієздатною після того, як він зробив турне до Північної брами, пройшов її і за деякий час повернувся. І та зброя перестала просто-напросто функціонувати. Що то за брама? Як вона діє? Чому взагалі вона може повпливати на техніку і технології, просто позбавивши їх функціонування? Мені не зрозуміло, але це і чіпляє, тому що ти читаєш і занурюєшся в сюжет, але тримаєш в голові, як та брама працює і як вона має себе проявити в майбутньому, адже попереду ще дві книги. Я сподіваюся, що Вадим Панченко зробить продовження якомога скоріше, і я знову ж таки порину в цей світ Індерону з головою. Щодо Південної брами, звідти проникли первісні прапращури тороків, орків, які просто-напросто затопчуть цю планету Індерон своєю кількістю. І Те, що у фіналі ми маємо сутичку, масштабну сутичку тороків, Еліва, вардів, але попереду на нас чекає дійсно війна, ну, апокаліптичних масштабів. Словом, не боріться, придбайте собі цю книгу, тим паче, що автор займається благодійністю і виручені кошти за книгу будуть передані на підтримку Збройних сил України. Підтримуйте вітчизняних авторів, підтримуйте вітчизняну жанрову літературу, адже те, що зараз з'являється, дуже якісне і дуже потужне. Я впевнений, що за десятиліття в майбутньому, коли наші діти та онуки будуть читати ці книги, вони будуть розуміти, що тоді почався такий масштабний сплеск фантастики і фентезі в українській літературі. Я впевнений, що Панченко буде серед класиків. От повірте і побачите. Я вам дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відео, а також підтримуйте цей канал спонсорством на Ютубі або одноразовими донатами. Вся інформація є в описі під цим відео. Дякую, що ви були зі мною. З вами був Книгоман. Читайте.